9 травня. Сила Воскресіння. Бажання апостола Павла виражене в словах: «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті». Филипян 3, 8, 10. І у своїй молитві за нас він бажав, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Ефесян 1, 17, 20. Сила Христа – це сила Воскресіння. Павло заявляє, що він покликаний Богом до Євангелія Божого, про Сина свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святости через воскресення з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого. Римлян 1, 3, 4. Христос був оживлений Духом, хоч умертвлений тілом, але Духом оживлений. 1 Петра 3,18. А Дух має силу давати життя, тому що Він Дух святості. Але Дух живий через праведність. Римлян 8,10. Життя і праведність ідентичні, як ми дізнаємося з Римлян 8,6. Думка духовна, життя та мир. А також із Галатів 3.21, де йдеться про те, що якби було дано закон, який міг би дати життя, то праведність прийшла б через нього. Якби то був даний закон, що він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Галатів 3.21. Отже, Дух Божий дає життя мертвим, бо Він дає грішникам праведність. Щоб зрозуміти, що саме цього слід навчитися з Воскресіння Христа, прочитайте ще раз цитату з першого розділу послання до Ефесян, а потім перейдіть до другого розділу. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Ефесян 2, 1, 6. Тому ми пізнаємо силу Воскресіння Христа тільки через переживання тієї ж сили в прощенні гріхів і в перемозі над гріхом. Таким чином, ми вже зараз беремо участь у Воскресінні Христа, і це є запорукою майбутнього Воскресіння при Його приході. Те ж саме читайте в посланні до Колосян, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади й начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне у Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи. Колосян 2, 10, 13. Усі вони говорять про одне й те саме. Прощення гріхів приходить через Воскресіння Христа, але не як історичну подію, що сталася 18 сотень років тому, а як теперішнє, яке ми маємо переживати з ним кожного дня. Таким чином, ми бачимо, що Воскресіння Христа має бути головною темою християнської проповіді і зараз, як і за часів апостолів. Ми повинні нагадувати про нього не формальним дотриманням дня раз на рік, що ніколи не було заповідано, але щоденним переживанням цього процесу. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.